Добрий вечір, слава Україні! Христос народився! Бачу в деяких людей здивування в очах. Я поясню для вас і для тих глядачів Ютубу, які не з Святої Галичини. Просто в нас вітаються Христос народився, славімо Його до стрітення. Стрітення, да, знаєте? Зразу після трьох святих. Давайте, щоб трошки для більшої аудиторії було зрозуміло, між трьох святих і стрітення День Святого Валентина. 12 лютого, 14 лютого, 15 лютого. Я собі вже в голові, знаєте, уявив пару, яка познайомилася на трьох святих, відсвяткувала День Святого Валентина. І ранком наступного дня він збирається, і вона, замість того, щоб подякувати, така: Христос народився. І я собі думаю, що я, напевно, знаю ті всі традиції через те, що я вже трошки постарший чоловік. І мене навіть видає то, що я знаю слово «медляк». Мало того, я знаю, що означає слово «медляк». Ну, я ще з того покоління, яке активно користується фразою «та в мене труси як плавки». Я з того покоління, в якого є спеціальний спортивний костюм в лікарню. Ми те покоління, яке не зустрічалося, яке не гуляли, ми ходили. А буквально вчора я їхав в потязі, не в статевому, звичайному. Просто графік мого статевого потягу ще гірший, ніж в Укрзалізниці, знаєте. Там буває таке, що пів-пів-пів, статевий потяг Тарас Ірина запізнюється через те, що діти прийшли раніше зі школи. Може, його сьогодні взагалі не буде, бо вийшла нова серія Wednesday. Пів-пів-пів, повторюю. Але я не про то. Ми їхали в потязі, у нас було повне купе, не таке повне, як Озарків після свят. І от сидів хлопчина з рюкзаком, він на нас всіх так дивився уважно. І потім каже до бабки: подивитись за рюкзаком, поки я сходжу в туалет. І мені стало аж обідно, бляха. Чо бабка? Чо не я? Але потім я відімстив, він вернувся, сів, я встаю і кажу: подивишся за бабкою, бо вона сліпа. Я нічого не маю проти бабок, просто, ну, деколи вони бувають не дуже тактовні. Я бачив, як бабця стояла з внуком, він не хотів її слухати. Вона йому щось там говорила, говорила, я проходжу повз. Вона така: якщо ти не будеш мене слухати, тебе забере оцей циган.
Я кажу, бабцю, перепрошую, найперше не циган, а ром. Ми все-таки на Топольній. Потім повертаюсь до малого і кажу, не переживай, тебе ніхто не забере, в мене є дві своїх дівчинки. І бабця така, бачиш, циган вже в когось вкрав дві дівчинки. В кожного поважаючого себе коміка є історія про таксіста. І від сьогоднішнього вечора я буду більше себе поважати. Дзвонить моя дружина, каже, забери мене, я в центрі на Левандовці. В центрі чи на Левандовці? Вона каже, ну я на Левандовці, але ти ж маєш знати, там, де я, там завжди центр. Я приїжджаю, паркуюся, ставлю на аварійку, сиджу, чекаю, в якийсь момент відкриваються задні двері, заскакує якийсь тіп і такий, поїхали, поїхали. Кажу, куди поїхали? Він такий, ну ви таксісти тупі, в тебе ж там написано куди. Поїхали. Я кажу, чувак, я не таксіст. Він каже, та я знаю, ти не таксіст, в тебе є свій бізнес. Поїхали, бо я не встигаю. І чи то по моїй реакції, чи то по фразі «бляха, ти зараз перемахаю», він зрозумів, що я не таксіст, він відкриває двері, виходить і в якийсь момент, чуєш, за 200 гривень на Сихів закинь. Я кажу, чоловіче, по-перше, я не таксіст. По-друге, 7 година вечора, підвищений попит. Мінімум 350. Він такий, бляха, такий таксіст пропадає. І того ж вечора я собі думаю, бляха, зайду подивлюся реально уклон для водіїв. Тупо, як моя жінка в Тіндер, що там відбувається просто? Ну. І я собі думаю, напевно, так і стають таксістами. Ну, бо нема ж якогось там факультету таксістів в політехніці. Хоча, може, з іншої сторони, ну, може, то така професія для вибраних, знаєте. Я собі вже накрутив історію, що, можливо, хлопчика якогось збив «Опель», і в нього тут на голові, знаєте, такий знак, як від «Опеля». Потім йому виповнилося 10 років, його запросили в таємну школу таксістів у Клонгворт. Там була спеціальна шапка, яка розподіляла, на якому факультеті. Економгворт, бізнес-лізерум. Але знаєте, яка штука, що машина дає мобільність. Тому що недавно я возив свою дитину в лікарню. Не дивіться так на мене, я до того не маю ніякого відношення цього разу. Просто дитина каталася на санках і вибила собі палець. І там сидить лікарка, історію пише. Повертається і каже, вага і зріст вашої дитини під час народження.
І потім на мене так дивиться і каже, знаєте, чи будемо дзвонити дружині? Ах ти падло. Подумав я, а сам кажу, 67. Вона така, що 67? Кажу, номер дружини 67, 17. І я вважаю, ну, що це якийсь сексизм трохи по відношенню до чоловіків. Але я не сильно розкидаюся тими фразами, бо я дуже багато зараз чую, що ми живемо в нетолерантному, гомофобному, сексистському суспільстві. І здебільшого це говорять люди, які не жили в 90-х. Ну, бо там навіть за цю фразу можна було отримати пізди. За кожне слово окремо. Та я не кажу, що зараз у нас все ідеально, але насправді набагато краще, ніж було колись. На початку 2000-х мій знайомий йшов по центру Львова, до нього підійшли тіпочки, і один каже, чуєш? А ти знаєш, що сережку в вусі носять або пірати, або підери? І щось я корабля тут не бачу. Ну і що робити в такому випадку? Кликати мінтів, щоб вони підійшли і такі, так, чого ви домахалися цього підера? Але мій знайомий знав факт, що сережку в вусі носять моряки, які переплили екватор. Але він був трошки випивший і перепутав екватор і Гібралтар. І він такий, а я просто переплив Гібралтар. Гібралтар. Та йди нахуй. І тип до нього, чуєш, Вася? Ти би зразу сказав, що ти наш, все, давай. І просто пішов. І я точно знаю, що під цим відео якісь люди напишуть, ну міг би і не матюкатися. Але просто це пряма цитата, ти там слова не викинеш. Просто ми ж з вами так само знаєте, що ніхто ж не каже капець чи хана. Всі знають, що русні... Аж ви мої бусинки. Дякую вам за вечір.